Вітаю. В Україні дуже багато людей, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. І ось в ефірах різних телеканалів вони з'являються, дають свої коментарі, дають свої поради, як українцям бути, кому довіряти, кому ні, що для нас важливе, що ні. Ну, це, звісно, підготовлені люди, вони говорять гарні речі, і що основне, вони говорять правильні речі. Ти навіть не знаєш, як їм заперечувати цим людям. Але ти відчуваєш, що щось не так. От щось не так. Ніби й правильно говорять, ніби патріотична позиція, ніби така позиція, ну, державницька. Але ти усвідомлюєш, що ці люди дуже близькі до, до чогось такого, що не може дати Україні нічого. І мимоволі задаєшся питанням, а це дійсно державницька позиція? Це дійсно правильна позиція? Ну от, в інтерв'ю одному з радіо політолог Максим, навіть не буду прізвище називати, зазначив наступне. Раніше Трамп міг шантажувати Україну допомогою, а зараз підписувати принизливий мир немає сенсу. Тобто Трамп шантажував Україну допомогою. Чесно, я не відчув цього шантажу, тому що навіть чиновники України говорили, що допомога не скорочена, що допомога є, що допомога надходить. Не в тій кількості, яка необхідна для, відповідно, контратак, контрнаступів, але в деякій мірі вона є. Хоча Трамп дійсно заявляв, не один раз заявляв, що він буде скорочувати допомогу і може вийти з перемовин, якщо він не зможе укласти угоду. Чи е, правильно звинувачувати Трампа в тому, що він не збирається підтримувати Україну? Ну, Трампа можна звинувачувати, але Трамп не президент України, Трамп президент Сполучених Штатів Америки. Трамп не хоче витрачати кошти, якщо він пропонує інше. Байден не пропонував Україні миру. Трамп пропонував інший шлях, і ми ним йшли. Сьогодні в Америці інший президент, і він говорить, що я не хочу, щоб ви вели війну, я хочу, щоб у вас був мир. Просто Трамп не може пропонувати Україні і війну, і мир одночасно. Це не можна, це шизофренія. Він пропонує зупинку бойових дій. Ну як він паралельно може пропонувати війну? І Трамп робить щось для цього. А вже є певні домовленості про те, що Путін нібито вийде з Харківської області повністю, з Миколаївської області повністю, не буде заперечувати вступу України до Європейського Союзу. Правда, нас туди не бере Європейський Союз. Нас не шантажує Європейський Союз, просто нас туди не беруть.
А, двері в НАТО, я вибачаюся, але колись ще Володимир Зеленський чи то Петро Олексійович Порошенко говорили, що двері в НАТО ніби для нас відкриті, але ми не можемо знайти їх, ці двері. І це дійсно халепа, це дійсно проблема. Проблема полягає в тому, що всі про НАТО говорять, але реального вступу туди немає. І сьогодні, коли Трамп каже нам, що поки що вступ до НАТО давайте відкладемо, бо ми так не укладемо угоду, ми починаємо говорити, а чому це нам забороняють вступ до НАТО? Тому що нас туди просто не беруть. Давайте будемо об'єктивними. Сполучені Штати Америки сьогодні і завжди були центровою фігурою в НАТО. І якщо Сполучені Штати Америки проти, то ми туди просто не зможемо потрапити. Це наша ілюзія, це наша фантазія. Ми можемо а, заперечувати наше право а, вступу, тобто ми заперечуємо, що хтось забороняє нам вступати, але ці люди нас просто туди не візьмуть. І який сенс грати тоді картою, яка абсолютно найменша, вона не козирна, ця карта, вона нічого не дає, це пустишка станом на сьогодні. Україна, Україні немає сенсу підписувати принизливу мирну угоду на умовах президента Трампа, зокрема визнавати окупацію Криму, відмовляючись від вступу в НАТО та погоджуватись на передачу контролю над Запорізькою атомною електростанцією і корисними копалинами. Це подальша цитата цього політолога Максима. Максим, до речі, сам не воює. Максим захищає Україну в ефірах каналів. І, зокрема, Максим говорить про те, що ось ця принизлива мирна угода. Я хочу вас запитати, а є в світі якась інша людина, яка може дати якусь іншу мирну угоду для України? Принизлива, я нагадую, принизлива – це Путін виходить з Харківської області, Путін виходить з Миколаївської області, Путін не вимагає, щоб йому передали все те, що він недоокупував в інших областях. Путін віддає під контроль України, але насправді контролювати нібито Запорізьку атомну електростанцію будуть Сполучені Штати Америки, але вона вже не буде, ця Запорізька атомна, належати Путіну. І нам передають назад Каховську ГЕС, яка зруйнована, але над відновленням якої нам потрібно працювати, бо Запорізька атомна електростанція без Каховського водосховища не може абсолютно функціонувати. Ви це також знаєте, хто знає. І от виникає питання, що в такій угоді принизливого? Чи ми можемо сьогодні, спираючись на Європу, військовим шляхом повернути Крим? Чи ми можемо повернути Луганську і Донецьку область? Чи ми можемо сьогодні, спираючись на Європу, повернути Харківську область, всю повністю звільнити, Миколаївську область всю повністю звільнити, Запорізьку область звільнити? Що з цього ми можемо, спираючись на допомогу з боку Європи?
І якщо е, політолог Максим е, буде на боці об'єктивності, то він, напевно, скаже, що сьогодні Європа нам може допомогти тільки словами і новими кредитами. Європа нам не може навіть дати для захисту е, навіть в столиці неба ракети для е, патріотів. В Європі немає таких ресурсів, а якщо є, то вони ними не діляться. Європа не хоче вступати у війну. Країни Балтії, які так багато разів говорили, такі були сміливі, адже е, вони е, розуміють, що е, Путін – це зло, і я абсолютно згоден. Але ж країни Балтії не нападають на Путіна, не відкривають новий другий фронт. Колись Європа відкривала другий фронт, згадайте, аж під кінець війни Другої світової, в сорок четвертому році, коли вже війна була фактично завершена і був зрозумілий її результат. Тільки тоді вони відкрили другий фронт. Ви думаєте, вони зараз відкриють другий фронт? Три роки і три місяці йде ця страшна війна. Ні одна європейська країна не вступила у війну. Жодна. Все, що вони роблять, дають нам кредити, дають нам правильні меседжі, обнімають, обіймають нашого президента, говорять слова підтримки, і на цьому все. То виникає питання: принизливий мир і принизливе блюзнірство. Що з цього краще? Підписати умови, за якими Україна отримає Харківську назад повністю, Миколаївську область, Запорізьку атомну електростанцію, Каховське водосховище, зупинку війни. Невже це так принизливо? Невже ми сьогодні з допомогою Європи, відмовившись від Трампа, ми можемо здобути більше? Невже? І по Запорізькій атомній електростанції передачу контролю над Запорізькою АЕС, то краще нехай Запорізька атомна електростанція буде у Путіна в руках? Не в американців, а в Путіна? Дивна логіка. Дивна логіка, яка незрозуміло чим обґрунтована. Якою позицією? Якими аргументами? І головне, а що пропонує пан Максим в якості альтернативи? Пан Максим може прийти і долучитись до розборів завалів, ось тут за двісті метрів, де загинули дванадцять людей. І Путін це зробив, очевидно, навмисно. Ми це чудово розуміємо. Показуючи нам, що може далі бути.
Мир не буває принизливий, якщо ти пам'ятаєш, що твоє і що ще не вирішено. Мир не принизливий, якщо він зберігає нашу суб'єктність, зберігає нашу державу, стабілізує суспільство, дозволяє навчити мобілізованих, дозволяє підтягнути війська, дозволяє стабілізувати політичні, соціальні процеси, дозволяє повернути хоча б частину територій, дозволяє зупинити ворога, який не хоче зупинятись. Невже пан Максим цього не бачить? Мир не принизливий, якщо ми пам'ятаємо, що це не кінець, це тільки кома. Кома в цій страшній війні, яка щодня забирає життя людей. Але поки ти не на війні, поки ти не в отому будинку, зруйнованому кінжалом, допоки ти можеш говорити, що мир – це принизливе явище. Мир не принизливе явище. Мир – це шанс. Шанс навіть банально пережити нашого ворога. Пережити, зберігши дітей, цивільних, військових, інфраструктуру. Мир в даному випадку – це шанс триматися за руку з лідером найсильнішої держави світу – Сполученими Штатами Америки. Я не бачу, щоб нам сьогодні хтось протягував дійсно сильну руку, у якої є продовження у вигляді голови, яка здатна щось зробити для нас. Європа? Так Європа навіть брати нас до себе не хоче. І оці безкінечні домашні завдання, які ми виконуємо від Європейського Союзу під час війни, оце дійсно принизливо. Ось про це пан Максим міг би і розповісти. Як принизливо виконувати різні реформи всередині країни, яка воює, без перспектив стати членом Європейського Союзу. Оце дійсно принизливо, а не допомога Сполучених Штатів Америки у встановленні миру в моїй країні. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.